Вітаю всіх на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні у нас сьоме вже серпня і почала квітнути хризантема. Мені здається, на місяць раніше. Вона все-таки повинна бути у вересні, ну, можливо, кінець серпня. А ось зараз вона вже почала квітнути. Це ельф. Я думаю, всі його впізнали. Ось така красива квіточка, біленька, з жовтою серединкою. Можливо, зараз телефон не передасть яскравості всієї, але вона серединка така жовтенька. Спочатку при розквіті яскрава, а потім, ну, трішечки колір до лимонного йде. Але все рівно вона красуня. А ця хризантемка зимувала, був дуже манюсенький кущик з того року, я його не чіпала, і от він вилізло всього два паростка весною, я їх теж не чіпала. І ось ця хризантема, яка зимувала в ґрунті, зараз от розквітла. Більш поки нічого не квітне, ну це і добре, тому що занадто раннє, раннє квітування, воно не хороше для, не, не є хорошим для хризантеми. Що сьогодні буду говорити? Буду говорити про підживлення, про зміну системи підживлення. От, кому це цікаво, лишайтеся. Чекаю на вашу вподобаєчку все-таки. Ну і на нових глядачів. Ну, звісно, кому ця тема цікава. Кому не цікава, те й дивиться те, що йому цікаво. А зараз вже сезон хризантем не за горами, тому буде багато відео по хризантемі. І почну саме з ось цієї красивої ранньої хризантеми ельф. Що потрібно їй? Звісно, якщо у вас розквітла така хризантема, і ви хочете, щоб це квітування було довшим, квіточка була яскравіша, потрібне підживлення. А саме, яке підживлення даємо хризантемі в серпні, буду розповідати. Зараз буду показувати на прикладі хризантеми та, що росте в ґрунті, але це все також можна, воно дійсне для хризантеми в горщиках. Але зауважте, що в горщику ґрунту небагато, тому якщо вирощувати з закритою кореневою системою, підживлення потрібні частіші і обов'язкові. Якщо хризантему в ґрунті можна і не підживлювати, тому що все-таки вона візьме щось із ґрунту, і раніше ніхто їх не підживлював, і вони квітнули. Але зараз, оскільки такі гарні дуже сорти, ці гібриди хризантеми, і якщо ми їх будемо підживлювати, вони просто будуть довше квітнути і будуть яскравіші. Тому саме для цього вносимо підживлення. Ну і, звісно, наростуть більші кущики.
Ну, поїхали. Ну і спочатку хризантема, яка росте в мене з західної сторони теплиці. Як ви бачите, дуже нерівномірні кущики. Ну, я намагалася по одному сорту садити, для того, щоб, ну, бачити, як вони виглядають у ґрунті. Те, що мені потрібно для розмноження на наступний сезон, я висаджувала в горщики, і я їх зовсім недавно показувала. Вони, звісно, не такі ось великі. Хоча тут також, ви бачите, дуже нерівномірні кущики. Одні гарні, одні ось такі маленькі. Е, нагадую, сонечко тут, мабуть, з дванадцятої дня і аж до вечора. Перейдемо на другу сторону. Ну, дивіться, є ось вже з бутончиками маленькими, є ось такі непонятні кущі зовсім. Ну, не знаю, що воно. Можливо, тут ще, дивіться, в мене персик. І він за літо так виріс, що він затіняє все. Ось тут висадила з весни хризантему. Думала, що вона наросте, завжди наростають кульки. А тут вона не наросла, тому що в цьому році розрісся персик. Ну, так, я просто потикала, якісь лишки були в мене, щоб не викидати. Ну, але воно, бачите, можливо, і тут затіняє трохи сонечко персик, і кущі, і кущі такі рихлі і не набиті. Ну, ось також біленька якась буде розквітати. Якщо перейти на іншу сторону, то тут ми бачимо набагато кращі кущі. Дивіться, які вони гарні. Тут сонечко, зараз початок другої, тут сонечко до другої години дня і надалі тінь. І цього зазвичай хватає. Наросли гарнесенькі, рівномірні, такі прямо не можна налюбуватися кущики. Тут, бачите, вчора у нас і дощик був, такий нешкідливий, гроза була, але шкоди не наробила. І ось що добре, тут коли з теплиці лиється, волога, бачите, іде під хризантему. Я думаю, в цьому ще одна причина таких гарненьких кущиків. Знову ж таки, вони всі різні, але вже такі сантиметрів по сімдесят є, є і по шістдесят, ну це я так на глазок кажу. Ну, ось такі. Є такі, ще нема бутона. Я думаю, що це пізня хризантема, забулася, як її. Ох, така ж віола-віолет. Да, я думаю, що це вона по листячку. От. А ось цю хризантемку я не знаю. Це якась, в мене дуже багато новинок, я ж вже розповідала неодноразово у відео, я буду їх тестувати, дивитися, що та як. Тому я не знаю навіть, що це за хризантеми. Ось ця дуже схожа на ранню червону, ту, що я показувала тільки що біля персика. От по формі кущика схожа. Ну, а там вже скоро вони розквітнуть і побачимо. Купувала я і ранню квітучі, і серпневі такі, і вересневі. Ну, побачимо, що коли буде квітнути.
Ну, відео про те, як змінюється підживлення, коли вже ось такі кущики понаростали. Якщо до цього е, я говорила неодноразово, підживлення я давала, е, чергувала комплексне добриво з формулою двадцять двадцять двадцять, от, чи то вісімнадцять, чи то шістнадцять, ну, в кого яка є. Із азотним добривом, чисто азотним, це карбамід або там е, аміачна селітра, кальцієва селітра, в кого що є. Ну, я карбамід додавала раз. От. По цих хризантемах, по інших, тих, що в горщиках, я там давала неодноразово. Ця хризантема при висадці я давала нітроамофоску, потім раз було азотне живлення, ну і раз комплексне все. От за цей період я її не підживлювала. Полив був нерегулярний, ну я думаю, за рахунок того, що ось там теплиця, там томати, там поливалося, і вода, бачите, як вона й тягнеться туди. Там більш вологи, і тому, ну, вони трималися. І томати поливаємо ж з добривами. Я думаю, що частково добриво йшло ось сюди. Ну, така в мене думка. Наскільки вона вірна, я не знаю, але кущі тут самі кращі. Хоча з тієї сторони там також поливалось, ну там кущики гірші. Е, можна зробити висновок, що е, східне сонечко більше подобається їй, чим вже таке те, що після обіду. Тож тепер міняємо формулу і замість азотних добрив робимо калійні. Тобто вибираємо, ось дивіться, якщо ще немає бутончиків, можна брати, знаєте, і таку, є в майстра така формула п'ятнадцять п'ять тридцять, де п'ятнадцять азоту. Ще ось до кінця серпня можна давати таку формулу, де багато калію, але менше азоту, а фосфору зовсім мало. А вже з настанням вересня, навіть з кінця серпня, я б зовсім забрала азот із підживлень. Тобто ось така формула три десять тридцять вісім є, чи то монофосфат калію. Ось такими добривами я вже підживлювала при потребі. Знову ж наголошую, такі хризантеми, що в ґрунті, я буду підживлювати, буду підживлювати двічі на місяць. Ось зараз зроблю одне підживлення рівною формулою і одне підживлення калійною. Це поки вже не розкриються квіточки, там, можливо, їх чимось ще таки простимулюю. От. А якщо в горщиках хризантема, то підживлення обов'язкове кожен тиждень, чергуючи ось такі добрива. Тобто беремо комплексне, чи то нітроамофоска може бути навіть. Ну, я надаю перевагу таким добривам в хелатній формі більше, це і майстер, і Грогрін. Ну, є різні добрива, різні лінійки, навіть той самий чистий лист, можна його використовувати. Робимо раз так і раз добриво, де велика частина калію. Калій відповідає за якість квіточки. Якщо ми хочемо на виході отримати квіточку, яка буде яскрава, яка буде довго триматися і, знаєте, сама по собі бути і форма, і колір, і тривалість квітування. Щоб було, було гарне, потрібно калій, тому даємо калій. От, це сказала, і що ще потрібно не забуватися про шкідника, тому що зараз ще спека, а трипс він любить і він не спить, він їсть хризантеми, можна сказати, навіть жере. Оскільки в мене розквітла одна тільки хризантема, то я хочу показати вам, як буде виглядати, коли вона пошкоджена буде трипсом. Ось зараз це гарненька хризантема без трипса, без нічого. Ми бачимо, квіточка рівномірна і нічого не заважає її забарвленню. В тому році в мене трипс почався ще, мабуть, спочатку на хризантемі, ну він і був, але вже його ж, як ми бачимо, коли розквітає квіточка, ми бачимо, що ось, чи навіть поки бутончик, ось бутончик, такі чорненькі цяточки можуть бути, а на квіточки, коли вона розквітне, ось такі штрихи коричневі, ну наче підгнивання якесь. Це вже прояви трипса, візуально видно. І сама квітка, вона втрачає естетичний вигляд, і вона, ну, некрасива. І так буде, аж поки не похолодає, і трипс цей кудись трохи не дінеться. Тому що все-таки, коли холодно, він не шкоди такої сильно не завдає. Але ж для того, щоб цього всього не було, періодично робимо обробітку любим препаратом, який від трипса і від тлі, тому що тля також може бути. Ну, Актелік, Твікс, Енжіо, ці всі Актара, це всі препарати такі на слуху, їх чергувати, дивитися по діючій речовині, і все буде добре. Деякі з них системні, деякі треба дивитися краще. Я люблю системні препарати, щоб рослина їх вібрала в себе і вони діяли. От, ще в мене таке запитання, можливо, хтось знає від кліща системний препарат, бо я скільки дивилась, так і не зрозуміла, який препарат від кліща є системний, де його взяти, тому що те, що можна купити в магазині, воно все контактне або кишечно-контактне. А в цьому році просто біда із жоржинами. Перший рік почала вирощувати я їх, вегетативну жоржину.
Купила, не повезло із кольором, тому що із шести кущиків по два, три кольори вийшло по два одинакових. Ну і ще ось така попалась, яка мені не дуже, ну, яку я не, не дуже й хотіла, але вона все рівно, ну, така симпатична, хоч і не повна квіточка. Ось така яскрава жовта. І зараз підійду ще до іншого кольору. Ну і ось така червона. Вона розквітає ось так, потім розкривається. І що я хочу сказати, що я ж перший рік їх вирощую. Я навіть і не думала, що таке може статися. Коли на листочках появилися ось такі плями, я думала, чесно, що це якийсь хлороз, ну, магнієвий якийсь, ну, дуже схоже на це було. Я їх магнієм. Ну, поки я зрозуміла, що це не хлороз, то ось уже пусте місце. Один кущик був втрачений, його сильно погризло, то я його викинула. Це така початкова стадія, а потім ось дивіться, що робиться. Тут уже, звісно, я бачу, і, знаєте, науки не треба, що це кліщ. Я їх вже обробляла, ну, різними препаратами. Дуже, які я знаю, ну, скажімо так, це був прокліщ, був вермітек, був, ну, ще що цей же ж препарат, забула, як називається один, Провантомайт. І знову ж таки актацит, актофіт, оці всі, що огірки ними бризкаю, біопрепарати, це також були біопрепарати. І актарою теж бризкала. Можливо, не знаю я, наскільки я їх зупинила. Ну, тут вже кущики наросли, але в мене ще є жоржина, яку я виписала пізніше. І вона, ну, невеличкі кущики, і вона наскільки пошкодилася ним, що я не знаю, чи вона відійде. А там дуже гарні кольори. Чому я відразу, я все, знаєте, трипс, там ще щось, кореневі якісь шкідники, я актаруту налила і довольна. А про це, то я такого і не здогадувалась, то дивіться на свої рослини. І хто знає, скажіть мені, будь ласка, чим можна від кліща спастися. Я ще тільки не пробувала Санмайт, але він також чи то контактний, чи контактно-кишковий. Ну, поки що це є проблемою у мене. Ось таке відео, це поділилася з вами, чим знаю. Чекаю на вашу пораду щодо кліща. Ну і підживлюємо хризантемки, якщо є така потреба. Можна не підживлювати, вони все рівно будуть квітнути. Це все залежить від того, що ви хочете, який ви результат хочете отримати. А на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів. Всього найкращого. До зустрічі!